Воруют у детей воду.
Просто высасывают ее к себе.
Сука ты! Сука ты!
Почему промышленность пьет воду реками, пока старики таскают воду ведрами с уличных бочек?
Это ты что орешь? Иди ты нам Натаняна!
Вітаю! Про те, як росіяни руйнують наш український Донбас, лише на нашому каналі є з десяток відео, але зазвичай ми розповідали про те, як росіяни завойовують міста і захоплюють українські міста і села. Вони повністю їх знищують, руйнують фактично кожен будинок, до щебеня розбивають і потім його захоплюють, заходять. Але сьогодні ми хочемо поговорити про Донецьк, місто, в якому ніколи фактично не було вуличних боїв. Воно зараз розташовано доволі далеко від лінії розмежування, місто, в якому вже понад 10 років панує руський мір, але назвати це місто пахучим, квітучим ми не можемо. Пахучим так, ну, швидше смердючим. Основне нововведення останніх місяців – це те, що фактично під кожним будинком у самому Донецьку валяються пакети з екскрементами. Вибачте за такі подробиці, мешканці Донецька какають в кульочки, потім все це замотують і викидають через вікно. В квартирі не пахне, зате пахне ціле місто.
ДК.
Деякі мешканці вже не дуже соромляться, виходять в парки в центрі міста і там справляють свої потреби.
Поставили бочку. Весь поселок без воды.
У нас є таке відео, але з етичних міркувань ми вам його не покажемо.
Вторую подачу нет воды. То есть шестой день.
Вода, вона в Донецьку фактично закінчилася.
Открываем.
Час від часу привозять її вантажівками і цю воду вже починають красти.
Вода не идет. Смысл этой бочки? Это поселок.
У Донецьку з'явилися водні мародери.
Приезжают водовозы, подкидывают шланг в бочку и просто высасывают ее к себе. С одной, со второй бочки. Вот пришлось сообразить такую схему, понимая, что она не слишком надежная, но это хоть какая-то мера защиты от этих водяных мародеров.
Біля цих бочок уже виникають сварки і сутички, ледь не б'ються, хоча ми не знаємо, не все ж потрапляє на відео.
Воруют у детей воду. Это канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор!
Шахтостроителей 20.
Позор! Просто позор!
Сука ты! Сука ты!
А ты кто?
Я?
Ты кто?
Чё ты ехала б себе спокойно и все, тварь?
А ты кто? Мы за детей вообще-то заступаемся.
Мало на вас кидали, падла. Ничего, подожди, Бог свидетель.
Вот именно, Бог свидетель.
О, смотрите, люди еще и за Украину.
Я не за
Мало на нас кидали?
Люди, а что мало в нас кидали?
Украину, но вы не сочувствуете людям, которые пережили.
Слышь? Сюда, иди.
Ось ті жителі Донбаса вже кажуть, що скоро у них почнуть воювати за воду.
Доброта у вас кончилась у всех из-за этой воды.
Доброта, а когда она будет? Да скоро война, дорогая, будет из-за воды. Из-за воды будут людей убивать.
Да война уже 11 лет.
А ты говоришь.
Ну так вы первая будете, кто будет убивать за воду.
Ну і вже традиційно найбільше страждають люди похилого віку, поки вони сходяться на конкретний час до бочки, щоб набрати води, молоді вже її розбирають.
Объявление было на 4.
Да. Приехала машина, воду раздали, но никто не рассчитал.
Привезли мизер, потому что здесь очень много людей живут. Пусть не считают, что мы здесь не живем.
Так де ж ділася вода? Звичайно, що російські пропагандисти в усьому звинувачують українську владу, кажуть, що українські військові контролюють частину каналу Сіверський Донець Донбас, по якому вода, власне, і потрапляє в Донецьк, і потім далі на інші міста цілого регіону. Але знаєте, я 10 років їздив на Донбас і десятки разів проїжджав через цей канал, і що я вам хочу сказати, там завжди була вода. Більше. Зрештою, росіяни навіть побудували якийсь там невеличкий водогін із річки Дон, який перекачує воду у самий Донецьк, але чомусь потужності його не вистачає. До місцевих жителів нарешті починає доходити, що справа не лише у війні. Вони говорять про корупцію місцевих чиновників, про їхню бездіяльність і вже за традицією б'ють поклони Путіну і чомусь голові слідчого комітету Бастрикіну. Крім там різної ідеологічної полови про те, що Донбас – це серце Росії, про те, що руський мір руйнують місцеві чиновники, ці люди почали задавати дуже конкретні запитання.
Почему реки, дающие жизнь региону, много лет не чистились, несмотря на выделяемые средства? Почему водопроводная система разваливается на глазах у власти, а они отчитываются успехами и борьбой за воду? Почему нет водоотлива шахт? Почему промышленность пьет воду реками, пока старики таскают воду ведрами с уличных бочек? ЧС не объявляется. Заводы продолжают потреблять огромное количество воды. Почему все решения временные? Зима близко. И почему зимой мы можем остаться полностью без воды, тепла, когда котельные встанут из-за нехватки электроэнергии, которая напрямую связана с нехваткой воды? Это не просто халатность, это предательство. Река Крынка, которую власти расчищали, в скобках расчищали, на самом деле заброшена. Там нет ни техники, ни рабочих. Другие реки находятся в таком же самом состоянии. Заросли заилены, русла не расчищены. Вода в кранах ржавая, трубы гнилые, но деньги на ремонт куда-то исчезают. Подвоз воды в бочке нерегулярный, бочки стоят пустые.
Подвоз воды адресного разноса воды инвалидам и пенсионерам нет, хотя было обещано. Водоотлив шахт не осуществляется, из-за чего пропала вода и в колодцах также. Рядом со ставками, которые находятся в городской черте, находятся свалки мусора. Вода во время дождей смывается, во время дождей мусор смывается в воду. Экологическая служба не принимает никаких действий.
Ці наївні люди навіть посилаються на Конституцію Росії, мовляв, там записано, що джерелом влади в країні є люди. Здається, в них там джерелом влади є Путін, а їхні джерела на Донбасі вже давно пересохли.
Адресного разноса воды инвалидам и пенсионерам нет, хотя было обещано.
Але все-таки на цьому відео можна помітити дуже одну цікаву деталь.
Водоотлив шахт не осуществляется.
Відчутно, що ці люди раніше жили в Україні, тому що вони виходять з вимогами і з претензіями. Вони у влади вимагають.
Мы требуем принимать решения в диалоге с жителями Донбасса. Сейчас диалога нет.
Ну, відповідь прийшла дуже швидко, звичайно, не від Путіна і навіть не від Бастрикіна, а від місцевого князька, там, керівника фракції «Єдина Росія» в так званій ДНР. Ну, просто послухайте, що він відповів цим людям.
Обращение к Бастрыкину, да, от вас было. От меня, как от руководителя фракции «Единой России» в Народном Совете Донецкой Народной Республики, тоже обращение к Следственный комитет. Я прошу вас разобраться с данным заявлением, проверить все и дать эту полную оценку, потому что в этом заявлении, и на мой взгляд, полная ложь. И с этой помощью этой лжи вот такие граждане пытаются раскачать, дестабилизировать обстановку внутри страны.
Не знаю, чи ми ще побачимо цих людей в інших зверненнях, я дуже сумніваюся. Але зверніть увагу, у цьому натовпі практично немає чоловіків, їх забрали на війну. А зараз в Донецьку проживає від 350 до 500 тисяч людей. Точних даних ми не знаємо, тому що ніхто цих підрахунків не проводить. А ще є Макіївка, Єнакієве, є проблеми з водою в самому Маріуполі. Зараз немає води. Скоро не стане каналізації, так кажуть фахівці, тому що все, що мешканці туди накидали, воно там вже засохло, закоксувалося, і пробити його буде дуже і дуже складно.
Все эти годы проводились необходимые ремонтные работы.
Також прогнозують, що взимку не буде електроенергії. Теплоелектростанції також не працюють без води. Чи буде централізоване опалення? Теж є сумніви, якщо його навіть і запустять, то місцеві жителі просто спускатимуть воду з батарей. А взимку вода в цих бочках, які поставили на вулицях, до того всього ще й замерзне. Вперше в Донецьк я потрапив у 1998 році, і тоді місто мене неймовірно вразило. Від самого аеропорту до самого міста я бачив сотні клумб з трояндами. Місто справді пахло. Воно і зараз пахне, тільки не трояндами. Руським міром пахне. Побачимось.